Radio UA Chicago.
Добре, продовжимо. У сюжеті до Дня Росії пропагандисти похизувалися знищеним також крейсером «Москва». Видно, єдине, що є, чим їм лишилося хизуватися. Відповідний пропагандистський ролик вже оприлюднили та висміяли у соцмережах, ну, тому що <laughs> всі знаємо, що крейсер «Москва» там, де скоро буде сама Москва, перебуває на дні. Ну, але якщо в них більше немає чим хизуватися, тому будь ласка.
Висміювання продовжується, і от, власне, найкраще привітання з Днем Росії з'явилось у Москві. На жаль, ненадовго. Те, що сьогодні коїться країна, іншими словами не назвеш. Так підписав світлини вуличний художник Філіпензо.
Ну і також ще Данілов такий запостив <laughs> фото привітання Російській Федерації для Медведєва, де було зображено оцей халатик для неврівноважених людей, тобто з психічними, так, психічно хворих людей, де, власне, ми всі знаємо, там, де руки замотують, щоб не буянили.
Психічно хворих та...
От, власне, і він, напевно, того й побажав Медведєву, щоб його в той халатик і в то відповідне місце.
Ну, на захист Медведєву виступив очільник Кремля, власне, він чергове приголомшив цинічною своєю брехнею. А він заявив, що ЗСУ завдають ударів прямо по житлових кварталах та гуманітарних об'єктах. І цього разу це, як не дивно, відбувається саме з нагоди Дня Росії. Ну, цинізм тут дійсно зашкалює, якщо знати, хто направду завдає таких ударів і хто як веде цю війну.
Ну і, власне, як же тут без скандальної пропагандистки Кремля, це Скабєєвої, яка покликала КНР на допомогу. Пропагандистка заявила, що було б непогано ввести їх до Білгородської області Російської Федерації.
Ну і також є ще інформація із Білгородщини, де дрони атакували вантажний поїзд, де 15 вагонів зійшли з рейок, і про це заявляють, звичайно, російські ЗМІ. Один безпілотник влучив у хвостову частину, інший вибухнув перед поїздом.
І маємо на завершення, як то кажуть, вишеньку на торті. Хорошу новину для вас. У Москві пасажир раптово помер на очах співробітників аеропорту. Відомо, що 40-річний Дмитро, мій тезка, шкода, мав вилетіти до Стамбула, але його зупинили на огляді. Співробітники помітили у чоловіка явно зайвий багаж, тому вирішили ретельно його вивчити. І мали рацію, у Дмитра при собі виявився підозрілий пакетик, ймовірно, з кокаїном. Чоловік злякався особистого огляду та проковтнув цілий пакет із наркотиками. Ну, відповідно, помер. Співчуваю тобі, Дмитре, ну, гори в пеклі вічно.
Radio UA Chicago.